Ось і промайнули ці яскраві, веселі та неповторні дні в пришкільному таборі «Калинонька». Прийшов час сказати до побачення, до нових зустрічей. Отож, заключна святкова лінійка розпочалась з виконання гімну України. Всі вихователі та вихованці табору одягнули в цей день вишиванки. Адже сьогоднішнє закриття табору так і називається «Українська вишиванка – народний оберіг». На шкільному святі були присутні і гості. Це заступник міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. Від командирів всіх загонів пролунали дзвінкі девізи та речівки. Рапорт приймала начальник табору Світлана Нападовська. Вона і задала особливий емоційно піднесений тон всьому святу. Спочатку діти дружньо подякували усім, хто забезпечував їм цікаве дозвілля. А потім вихователі, аби здивувати та порадувати своїх вихованців, виконали для них оригінальний флешмоб. Далі кожен загін проявив свої таланти. Родзинкою свята стало створення креативної вишиванки, де кожен загін вносив щось своє. Також на святі була і демонстрація вишиванок, створених дитячою фантазією. Наостанок за активну участь в різноманітних заходах, котрі проводились протягом зміни, всі загони отримали грамоти і визначили переможців.
У таборі дуже класно, там дуже весело і можна завжди поговорити і посміятися. Так що табір – це крута штука.
В таборі цікавіше гратися в дочки матері, в доганялки. І в таборі дуже-дуже класно. Мені дуже подобається табір.
Дуже тут подобається, тому що тут круті вечірки та тут дуже запально.
Літо – це найкраща пора, і вона починається із нашого пришкільного табору. Ми вклали всі свої сили, весь свій креатив, свою творчість. Діти йдуть на канікули дуже задоволеними, з енергією, з позитивом, з новими друзями, з новими знайомствами. Дякуємо всім за організацію такого відпочинку для дітей. Бажаємо всім натхнення, творчості і гарного, позитивного, мирного літа.
Тож дякуємо всім, хто створив незабутні враження яскравого дитинства для малечі. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.